Більше року тому Андрій пригнав з Німеччини собі машину «Опель» дві тисячі восьмого року випуску. Весь цей час їздив на європейських номерах.
Користувався, не розтаможував, е, їздив по місту, поліція не зупиняла. От. Тепер почув, що з десятого листопада вступає в силу якийсь закон, згідно якого тепер мене можуть штрафувати. От. Хочу його розтаможити.
Процедуру розмитнення не зовсім розуміє, та й часу обмаль, розказує чоловік. Тому цим займатися буде митний брокер. Щоб отримати українські номери за півціни, водії мали сто вісімдесят днів. Відзавтра власників нерозмитнених автівок почнуть штрафувати.
Після закінчення цього терміну, який складає сто вісімдесят діб, він закінчується десятого листопада, буде діяти чинне митне законодавство та митний кодекс. Якщо ваш автомобіль перебуває на митній території з порушеннями митних правил, а саме просрочення сроку або порушення режиму, митного режиму, то митники, е, складуть протокол про таке порушення, санкції якого досягають ста сімдесяти тисяч гривень, інколи з конфіскацією такого автомобіля.
З десятого листопада власникам машини з єврономерами необхідно авто вивезти за територію України, потім повернутися. Після перетину кордону водії на розмитнення матимуть десять днів. За останній тиждень, розказує начальник митниці Юрій Гермаков, ажіотажу легалізувати авто за півціни не було. Активно розмитнювали машини у вересні-жовтні.
Вже чотириста шістдесят п'ять транспортних засобів здійснили таке, відповідно такі операції. І до бюджету надійшло майже шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Тобто можна сказати, що все ж таки був позитивний ефект від дії відповідно цих законів, оскільки це додаткові кошти до державного бюджету.
Військові, які під час дії закону перебувають у зоні бойових дій і які документально це підтвердять, зможуть розмитнити своє авто за спрощеною процедурою до восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Оля Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.